Осіб. Це найбільша кількість злочинів. Далі йдуть злочини проти особи, це тілесні ушкодження, вбивства. Потім третє місце йдуть злочини, які пов'язані з порушенням правил безпеки руху, це ДТП, які мають за собою кримінальні наслідки, де є тяжкі тілесні ушкодження чи смерть потерпілих. Далі йдуть злочини, які пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Йдуть злочини проти громадського порядку, це хуліганство, інші злочини. І незначна кількість порівняно з іншими, але така, яка ще також є суттєва, це є службові злочини. Службові злочини – це злочини, які пов'язані з виконанням службових обов'язків державних та інших службовців. Ось така картина щодо виду злочинів. Ця